Всім привіт! З вами Іриска, і в цьому відео я хочу трошки відпочити і побудувати звичайний будинок для гри. А саме в результаті в нас вийде династійний будинок для величезної родини, де можуть проживати батьки, їх троє дітей, інфант, тодлер та тінейджер, та бабуся з дідусем. Власне, в кімнаті тінейджера може проживати і двоє дітей, лиш треба двоповерхове ліжко поставити. Мені приємно, що цей будинок вже має багато скачувань з галереї, що мої старання не були марними і людям він подобається. Сподіваюся, сподобається він і вам, і якщо так, не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал, бо будь-яка ваша активність надзвичайно важлива для розвитку україномовного контенту. І так, якщо ви теж захочете додати цей будинок до своєї галереї чи будь-яке інше моє будівництво, то мій ID завжди можна знайти у описі до цього відео. Тож, давайте повернемося до будівництва. Як я вже казала, на цьому будівництві я збиралася відпочити від проєктів і челенджів, від постійних пошуків і експериментів. Хотілося просто побудувати щось гарне і стильне. Проте, чесно кажучи, цей будинок теж є початком нової серії, в якій, зокрема, мені хочеться побудувати декілька ігрових будинків, які були б перш за все зручні, гарні, але стилістично прості і сучасні. Не знаю, мабуть, тут я керуюся цілком своїми власними вподобаннями, але мені мало імпонують всі ці американські стилі будинків. Вікторіанські, крафтсмени, котеджі. Мені не вистачає якихось більш сучасних і ближчих до нашого життя будинків. Якихось не занадто розкішних, бо якось багато хто намагається, якщо будувати без бюджету, то вже лухарі-лухарі, або щось гарнюнє, атмосферне, але незручне. Коротше, є у мене певні погляди на те, як має виглядати будинок для гри в Sims. І, до речі, про це я планую зробити окреме відео. Тож сьогодні будуємо просто гарний, зручний будинок для гри в Sims для великої родини. Ну і не сказати, що це будівництво було прямо таки відпочинком, бо я була б не я, якщо тут не було б якогось виклику, родзинки. І родзинкою цього будинку мало б бути те, що сходи мають відкритий простір між першим і другим поверхом у вигляді півкола. Да, Досвідчені будівельники одразу зрозуміють, що саме вже пішло не так, бо так, круглі стіни – це зло, і будувати з ними можна лише, якщо у вас достатній запас заспокійливого. План цього будинку я знайшла на Пінтересті, і мені здалося, що побудувати такі сходи буде досить цікаво, але ні. Весь мій біль ще й в тому, що це така мала деталь, що по факту на загальному плані будинку її навіть не видно. Тобто вона ні на що не впливає, і витратити стільки часу на таку дрібницю просто того не вартувало. Основна проблема полягала в тому, що Sims відмовлявся робити півкруглу відкриту кімнату без підлоги. Тобто я не можу зробити на другому поверсі суцільну закриту кімнату, бо сходи не можуть впиратися в стіну. Або навіть якщо посунути їх на клітинку, а на горі зробити двері, ну це виглядало б дивно. При видаленні підлоги, щоб зробити відкритий простір, видаляється вся кімната. Я вже намагалася як тільки можна гратися і пробувала розбити кімнату на окремі частини, щоб сходи були окремо, а напівкругла частина окремо. Це був тривалий процес з багаторазовим проходженням стадій спроби, заперечення, гніву, зневіри та прийняття. Я залишу на монтажі маленьку частинку цієї баталії, і я вже не пам'ятаю, що стало останньою краплею. Можливо, те, що біля круглих стін нерівно фарбується підлога, і край видаленої підлоги залазив на інший бік стіни, де підлога вже має бути. Тобто між стіною і підлогою була просто дірка, і це вже просто безглуздо. І коли я вже змирилась з неможливістю зробити щось путнє з круглою стіною, то вирішила поставити звичайні прямі стіни. Вийшло не так гарно, проте це хоч якийсь робочий варіант, щоб таки зробити ці відкриті сходи, подібні до тих, що на плані. Бо, власне, через цей елемент я й почала це будівництво. І я вважала, що на цьому мої муки закінчені, але згодом виявилося, що мене чекає ще другий раунд, тепер уже з дахом. Але про це далі. Тож, маємо двоповерховий будинок. Зовні він, мабуть, не дуже яскравий, сірого кольору, з акцентною кладкою посередині. Тут довелося трохи повозитися, щоб підібрати схожі кладки на стіні та колонах. І це було досить складно, бо десь вони зовсім різні за малюнком, десь за кольором. Або кладки сходяться, але не підходить вже колір колон. Іноді мені здається, що я занадто з цим заморочуюсь, і тому будівництво займають чимало часу, і треба ставитися до цього простіше. Але, мабуть, так ніколи і не зможу навчитись робити інакше. Першою я меблювала прихожу, передпокій І починати з цієї кімнати було трохи складно, бо вона досить мала, але вже тут треба визначитися зі стилем, кольорами усього подальшого інтер'єру. Але все склалося досить вдало. Маємо велику лаконічну шафу, тумбочку при вході, поличку для взуття. Над нею у мене залишалася пуста стіна, і я зробила там невеличкий кастомний декор з підвісних горшечків з квітами, рамок у вигляді арок і світильників. Ці рамки я використовую вже не перше, багато де вони мені пасують і багато де мені не вистачає декору такого плану, якихось рамок, ніж, об'єктів, що робили б на стінах якийсь об'єм, фактуру. З передпокою ми потрапляємо у маленький коридор, де, власне, і є наш мезонін, ці відкриті сходи. І тут мені хотілося зробити невеличку зону очікування, свого роду продовження передпокою. Тому тут маємо диванчик та полицю. І, власне, з цього коридору починаються мої власні промахи, бо я так захопилася меблюванням, що зовсім забула, що цей коридор взагалі-то мав би мати двері до кабінету та вбиральні. І згадала я про це вже коли перейшла до облаштування кухні і помітила вбиральню, яка стояла закрита з усіх боків. За планом, двері її мали б бути якраз там, де я поставила поличку в коридорі. Але мені так сподобалося, як вона там стала, і зовсім не хотілося вже щось чіпати. В передпокої теж місця вже не було, тому лишився єдиний варіант – це зробити двері на кухню. Так, згодна, що це трошки дивно і незручно, що всім, кому треба до вбиральні, мають проходити через кухню. Але, come on, це Sims, їм начхати на ці умовності, тому я рахую таке рішення прийнятним. З кухнями в Sims у мене завжди одна й та сама історія. Кожен раз мені здається, що кімната просто величезна і в ній вміститься велика простора кухня з купою начиння. І кожен раз я помиляюсь. Мені часто потрапляють на очі кухні інших гравців, які в них виходять такими сучасними, оригінальними, просторими. Вони так вдало міксують шафки, полички та декор, що кухні дійсно виходять дуже живими та гарними. Але в мене чи то креативу бракує, чи рука не набита, але всі мої кухні досить нудні. Так і тут. Кухня займає одну стіну. Я намагалася зробити її максимально вбудованою, тому довелося використати цей холодильник, бо він єдиний стає впритул до тумб, хоча ззовні він мені абсолютно не подобається. Зліва я також зробила і свого рода вбудовану мікрохвильовку, і вже на записі я зрозуміла, що забула її протестити, хоча думаю, що вона має працювати, бо зовсім трохи перетинається з тумбами. Ну і оскільки кухня в нас вийшла трохи прохідна, має багато дверей, то посередині розмістився острів, який суміщає в собі робочу та обідню, ну, по ідеї, мабуть, більше сніданкову зони. Хоча, знову, кого ми обманюємо? Сіми будуть тут і снідати, і обідати, і кому той обідній стіл взагалі треба?
В кухні вийшло багато пустих стін, на одній з них я спробувала якось погратися з поличками, але не те, щоб вийшло щось особливе. Хоча для більшої фактурності я поставила під кожну поличку світильники, щоб зробити імітацію підсвітки, але, здається, це не особливо вплинуло, бо якось освітлення не додалося. А на іншій стіні, позад барних стільців, я розмістила рамки з дитячими малюнками, розкладами, якимись нотатками чи нагородами, що досить вибивається з загального сірого і навіть дещо холодного вигляду кухні. Проте це досить логічно, що така велика сім'я з дітьми матиме на кухні якусь дошку з досягненнями своїх дітей, тому, думаю, це додало хоч трошки життя в цей інтер'єр. Моєю улюбленою кімнатою в цьому будинку є вітальня, бо саме вона вийшла найбільш затишною та стильною, на мій погляд. Стіни, як і в усьому будинку, пофарбовані в сірий колір, але тут я додала акценти у вигляді цегляної кладки та стін зеленого та коричневого кольорів. І мені дуже подобається, як це працює, бо стіни і не перевантажені якимсь малюнком, але і не губляться, і доповнюють загальну картинку кольором чи фактурою. Взагалі, мені дуже подобається цей кутик з цегляною кладкою та поличками, настільки, що я не змогла змусити себе щось тут змінити, коли виявилось, що тут, як і в коридорі, я чомусь забула тепер вже про вікна. Пригадала за них лише коли перейшла до оформлення заднього подвір'я, і ззаду будинку явно їх бракувало. Тому довелось викручуватись і облаштовувати задні стіни дещо інакше. Більш того, тоді ж я зрозуміла, що в будинку відсутній вихід на це заднє подвір'я, але це вже зумовлено тим, що такого виходу не було на оригінальному плані, мабуть, там будинок задумувався без подвір'я, тому і я упустила цей момент. Ну, але тут вже довелося жертвувати однією зі стін їдальні, хоча там вже досить гармонійно розмістилися полички, проте довелося їх перемістити на стіну навпроти. За планом в цьому будинку мала ще бути окрема пральня, і я вирішила не втрачати нагоди використати всю ту купу меблів, що нам дали у паку про прання. Бо мені завжди шкода, що там так багато різних поличок, шафок, для яких завжди бракує місця. Пральна кімната всім взагалі дуже суперечливе поняття, бо з одного боку нам надавали багато різного, а з іншого якось шкода витрачати стільки грошей і місця для пральні, особливо якщо будинок будується із справжнього бюджету. Тобто в реальному житті пральна кімната – це дуже корисна річ, де можна одразу зручно і прати, і прасувати, і зберігати і одяг, і якісь миючі, і купу всього. А всім же з функціонального там лише пральна та сушильні машинки. Все інше просто декорація, яка, будемо чесні, ще й абсолютно безкорисна. Бо гарна шафка в кухні чи вітальні хоч буде на виду і реально радуватиме око, поки сім готує чи відпочиває, а скільки часу ваш сім проводить в пральні? Тобто З точки зору раціональності, ця кімната абсолютно недоцільна. Тим не менш, я все ж рада, що в цьому будівництві вдалося використати весь цей набір. На плані будинку був також гараж, який для багатьох гравців є досить тригерною темою, бо машин, функціональних машин в грі немає. Я до цього відношусь спокійно, бо Sims – це гра зі своєю специфікою, і вона ніколи не буде повністю наближена до реального життя. Тому відсутність машин мене не турбує, бо мені якось цікавіше мати більше механіку в стосунках, відносинах між сімами або якесь розширення будівельного функціоналу. Коротше, до чого я веду? Що гаражі, тим не менш, можуть бути корисні, бо, знову ж таки, зважаючи на специфіку гри, сіми постійно потребують якихось об'єктів для підвищення навичок. І умовний гараж є чи не найкращим місцем для цього, бо зазвичай такі об'єкти є громісткими і вибиваються з загального вигляду спальні чи вітальні, чи банально не вміщаються там. А гараж легко можна зробити будь-якого розміру, навіть з підвалом, якщо треба, і там влізе все від тренажерів до гігантського мікроскопа. Тут в гаражі я розмістила більш стандартний набір, боксерську грушу та різні столи для рукоділля, але це все можна легко змінити під потреби конкретного сіма. Тут в нас багатостраждальний кабінет, бо він теж мало не залишився без дверей, ну, але для них все ж залишилося місце біля сходів, тому все нормально, не хвилюйтеся, до кабінету не прийдеться вдиратися через вікно. Він досить маленький, тому розгулятися тут було особливо ніде, проте я вирішила зробити вбудовану шафу з імітацією каміна посередині. Зазвичай в таких камінах ставлять свічки, тому я теж їх додала. Можливо, хтось тут буде робити щось атмосферне, наприклад, писати книжки до пізньої ночі і надихатися відблисками вогню від свічок, хто зна. Але суть в тому, що задня стінка, умовне вогнище, залишалася пустою. Тобто це була просто стіна за каміном, і мені це не подобалося. Дуже хотілося поставити туди дзеркало. Але всі дзеркала неможливо було спустити до самої підлоги, тому я зробила під цією кімнатою підвал і з нього вже підняла дзеркало на потрібну висоту. Здається, опустити дзеркало на потрібний рівень можна було б за допомогою мода Tool, але в той момент мені це не спало на думку. Та й ось вам спосіб, як можна розмістити предмети на потрібному рівні, якщо ви цим модом не користуєтесь. І в результаті мені дуже подобається, як вийшло здобити камін дзеркалом, виглядає дуже атмосферно. На оригінальному плані будинку на першому поверсі знаходилася master bedroom, спальня господарів, але я вирішила її замінити на дитячу для тодлера та інфанта, знову ж таки, виходячи з реальних умов гри.
Бо можна зробити величезну і розкішну спальню, але все одно сіми там лише сплять, а через великий розмір кімнати лише довше йтимуть по ній. В той час як тодлерам та інфантам реально треба багато простору, бо їм і меблів треба різних більше, і іграшок, і для взаємодії з ними теж бажано мати простору побільше. Ну і плюс пересуватись їм краще по одному поверху, бо поки той тодлер повстиме по сходам, то й подорослішати може. А ще мені завжди важко обрати шпалери для дитячої, бо мені страшенно не подобаються ці шпалери з динозавриками чи пінгвінчиками з базової гри, бо вони виглядають або занадто наляписто, чи навпаки пусто, наче в палаті в лікарні. Кольори зазвичай якісь ядрьоні і в цілому виглядає якось дуже банально і застаріло. І так, дитяча має бути по-своєму яскрава, прикрашена різними звірятками, але інакше. Тому в цій дитячій я обрала шпалери з трикутниками для акцентної стіни. Дуже мені подобається цей малюнок, він і цікавий, активний, і кольори гарно підібрані, яскраві, проте не задушливо кричущі. Тому ці шпалери багато де можуть цікаво підіграти в інтер'єрі. А для інших стін я підібрала ніжний спокійний зелений колір в тон кольору на шпалерах та розкидала по стінам різні наліпки звіряток, рослин, сонечок. В цілому мені дуже подобається ця дитяча, вона вийшла ніжною, світлою і спокійною, проте не блідою чи рафінованою. З дитячими, до речі, в мене схожа доля, як і з кухнями, бо, беручись за цю дитячу, я думала, що ну все, в цей раз для дитячої маю величезну кімнату, оце зможу розгулятися і поставити всі дитячі забавки. Але ні, як завжди, ледве вистачило місця для лялькового будиночку. Про інші об'єкти, типу намету, годі й мріяти. І я не знаю, якого розміру має бути дитяча, щоб в неї вмістилася хоча б половина цього добра. Можливо, під все це треба робити ще окремий дитячий гараж. І ось тут, переходячи до роботи над другим поверхом, я помітила, що значна частина його перекривається дахом. І сталося це через наші злощасні відкриті сходи. Справа в тому, що в результаті моїх численних маніпуляцій цей коридор на другому поверсі гра не вважає суцільною кімнатою, а отже вважає, що все тут з надвору і, відповідно, розміщує дах. Зазвичай найпростіше рішення цієї проблеми – закрити кімнату, зробити її суцільною. І я зробила чимало спроб якось її перекрити, але щоб візуально вона залишалася відкритою. Я перепробувала різні варіанти з колонами, арками, різною висотою стін, але насправді все марно, бо по периметру відкритого простору, цього балкончику, нам обов'язково треба мати перила, а їх встановлення одразу робить кімнату відкритою. Мати ж тут стіну руйнує весь сенс.
Я ж говорила, що з цими сходами виявилося мороки більше, ніж естетичного ефекту. Тому лишається інший варіант – змінити дах. Зазвичай це досить просто, треба просто одну довгу ділянку даху розбити на декілька і змінити їх глибину, щоб кожна ділянка прилягала впритул до стіни, а не заходила до неї. В цьому ж будівництві так чітко зробити не вийшло, дах вийшов менш акуратний, проте це все одно краще, ніж би він перекривав півкімнати. Так що, якщо і у вашому будівництві теж траплялися такі випадки, тепер ви знаєте, як це виправити. Ох, за всіми цими описами моїх будівельних страждань ми вже пропустили частину оздоблення кімнати господарів, але на цьому вже все, обіцяю, більше проблем в цьому будівництві не було. На другому поверсі вийшло зробити 3 спальні і 2 ванни. Окрема ванна дісталася лише одній спальні, тому вона і дісталася господарям. Старшому ж поколінню і тіну довелося ділити спільну ванну. У спальні господарів я вирішила зробити акцентну стіну за узголів'ям ліжка з панелей. За кольором мені сподобалися ці сині дошки і те, що нижня частина пофарбована в суцільний колір і візуально збігається з рівнем приліжкових тумб. Але я довго билася, щоб підібрати якесь фарбування стін, яке б продовжувало цей бортик знизу, але нічого путнього так і не знайшла. Тому інші стіни пофарбувала просто в суцільні кольори. На протилежній стіні розміщується гардеробна зона і столик для макіяжу, який я зробила з дзеркала та письмового стола. Загальний тон цієї кімнати задало ліжко, відштовхуючись від ковдри на ньому, вся кімната отримала трошки етнонастрої. Мені особливо сподобався сводч комоду, бо він дуже класно поєднує в собі сучасність і якийсь етноорнамент, тому дуже влучно вписався в цю кімнату. Кімната бабусі й дідуся вийшла найменшою, проте, як я казала раніше, не так багато сіми можуть робити в спальні, тому багацько простору тут і не треба. Тим паче для людей похилого віку. Вони завжди якось знаходяться усюди, по всьому будинку, тому можна вважати, що їм належить цілий дім, а не лише ця кімната, яка, до речі, в мене вийшла оздоблена трохи східними, можливо, навіть індійськими мотивами, тому можна припустити, що, наприклад, дідусь захоплюється тематикою сходу. Коридор другого поверху виявився багатостраждальним через всі мої будівельні маніпуляції. В якийсь момент я навіть думала зробити його таким собі передпокоєм до кімнати бабусі і дідуся, проте все ж склалося інакше, і я вирішила зробити його спільним простором, в результаті чого він вийшов такою собі ігровою кімнатою, де вся родина може зібратися та пограти в настолки чи повболівати за своїх фаворитів.
І на кінець я залишила кімнату Тіна, від якої мені хотілося дівочих, ніжних настроїв, проте у поєднанні з підлітковим бунтарством. Тому тут є як і світлі, білі, рожеві кольори, так і темні, сірі, чорні. В її кімнаті я також трохи поекспериментувала з гардеробом. З одного боку, мати відкриті вішаки, наче як негарно і непрактично, але з іншого, всі шафи всім такі громісткі, їх важко вписати в кімнату, підібрати сводч. Тому я все частіше схиляюся до таких саморобних гардеробів, бо вони більш гнучкі, їх легше підігнати за розміром і наповненням, щоб вони таким чином підігравали інтер'єру, а не з'їдали його. І, звісно ж, господарка кімнати захоплюється музикою і не особливо переймається чистотою. В оригінальному будинку в Пінтересті внизу східців на дворі ще була невеличка платформа, поряд з якою були насаджені квіти, і це мені здалося теж цікавою деталлю, яку я постаралася відтворити. Під східцями розмістити платформу в мене не вийшло, але я поставила її впритул, що виглядає в принципі так само. А з квітів я вирішила обрати ці кущі, здається, лаванди, бо в дебах вони мають варіанти в горщику, який дуже класно стає поряд з платформою, наче це такі спеціальні вбудовані вазони. В той час, як такими ж квітами без горщиків можна зручно заповнити прогалини. Задній двір вийшов зовсім невеличким та ще й розміщується поряд з доріжками, де прогулюються інші містяни, тому робити його якимсь дуже приватним не дуже пасувало. Тому я вирішила використати живу огорожу, яка зазвичай мені не подобається, бо виглядає занадто штучно. Проте тут вона ідеальна, бо не займає багато місця, як інші кущі, вписується в оточуючу паркову зону, на відміну від стандартного паркану, та все ж створює певне відмежування. Для басейну місця тут було малувато, та, якщо чесно, я зловила себе на думці, що не так часто сіми користуються тим басейном, а площі він займає чимало. Тому я вирішила поставити джакузі, бо там теж можна релакснути, та й геймплею в нього побільше. Тільки з вуху все ж варто бути обережнішими, бо сусіди ходять просто за два кроки звідси. Так, джакузі стоїть майже впритул до тротуару, але не те, щоб тут було десь більш потайне і підходяще місце. Але я все ж постаралася його відгородити і додала вищих кущів в цій частині двору та вертикальних грядок, які просто він-він, бо виступають і свого рода ширмою, і вирощувати в них щось можна. Також на дворі є невеличкий столик зі стільцями під парасолею, але найбільшу мою увагу, звісно ж, зайняла ця злощасна стіна без вікна, бо якщо всередині відсутність вікна мене не турбувала, то ззовні це просто таки било по очам. І шляхом чималого пошуку і спроб В мене вийшло заховати цю стіну і влаштувати такий вертикальний зелений куточок з диваном посередині. На мій погляд, вийшло досить приємне місце для відпочинку, де можна розслабитись, почитати книжку в оточенні пишної зелені. Ось таким було будівництво цього будинку. Я дуже задоволена результатом, хоча саме будівництво і підготовка цього відео в силу різних обставин йшли досить довго і важко, проте натомість в мене було вдосталь часу, щоб поміркувати про мешканців цього будинку, в результаті чого я уявила їх так детально, що мені закортіло і справді створити цю родину і пограти за неї. Дайте знати у коментарях, чи цікаво б вам було побачити цю родину та її історію. Також, якщо ви підписані на мене через мій проект з українськими будинками, хочу вибачитись за паузу. Ні, проект не завершений, будуть ще нові випуски, проте поки жодних конкретних планів, бо наразі маю величезне натхнення для підготовки трошки інших відео. Тож маю надію, що і ці випуски будуть вам цікавими теж. А на цьому хочу подякувати вам за увагу і до зустрічі у наступних відео!